Топ питань кальянщик.
Тупих питань кальянщику.
Як завжди. Назар, Макс, Гора, Казан.
Казан.
Е, сьогодні ми обговоримо питання, яке, напевно, питання, які, напевно, турбують всіх кальянщиків, які зустрічалися з такими людьми. Про що ми поговоримо, це, напевно, про фруктові композиції і, в принципі, про забивки на фруктах. Максим, зразу питання до тебе.
Кабачка.
Зразу питання до тебе.
Презервативи.
Як помінялося твоє життя після того, як ти почав знімати ці тіктоки?
Тіктоки. Гаразд. Ну, насправді все дуже просто. Е, є з одного сторони плюси, з другої мінуси. Плюси — це, напевно, те, що TikTok додав якоїсь певної медійності, тобто впізнаваємості навіть на вулиці. Але в кальянній індустрії я став прям як антимесія, той, хто починає плюндрувати кальянну індустрію і так далі. Але ж тут я хочу сказати, що не знаючи мене, ви не можете судити про мене. Ось, і все, що ви бачили на екрані, кабачки, момент, коли я Валторну назвав саксофоном, і, напевно, відос, який зірвав найбільше, це кальян на презервативі, який прям образив багатьох. Багато хто мені робив на рахунок цього зауваження, багато хто кидав респекти, тому що це весело. Це всього лиш навсього був маркетинговий хід, як ніяк, для того, щоб забустити моє лице, додати трішки медійності, можливо, просунути каплю закладу, і я не буду відкривати всіх секретів. Тож, давайте знайомитись, впродовж відео розкриємо решта всі секрети.
Окей, насправді на рахунок фруктів, дивіться, зразу хочу сказати, що це в будь-якому випадку маркетинговий хід, і я не вважаю, що це якимось чином робить кальян кращим або гіршим. Ну, типу, це просто для того, щоб збити у вас більше грошей, що ви сиділи і казали, типу, я курив на апельсині, ну, курилось набагато більше. Ви маєте зрозуміти, що кальянчику потрібно продати, тому що швидше все він має за це відсоток, або якийсь бонус, або ще якісь плюси. От і все. Ніяк на процес куріння воно не впливає. Та, я згідний, що там якийсь там сік е- самого фрукту або овоча.
Кабачка.
Типу, е, дає змогу те, що він там буде куритися якийсь певний час більше, бо він зволожує сам табак, але ну, це якісь мінімальні буквально, типу, поправки в це все. І це просто, ну, щоб зробити на нас більше філок. Макс?
Це просто формат створений для більшого заробітку кальянщику та е, збільшення взагалі об'єму загальної каси закладу, нічого більше. Краще це не куриться ніяк, повірте. Абсолютно, якщо ви раніше десь курили на апельсинці, на грейпфруті і казали, що це курилось довше, повна брехня і це самонавіювання, співчуття.
Співчуття. Просто так.
За зміну я мінімум разів десять чую одне дуже тупе питання, коли я приходжу і питаюся, що бажаєте покурити, і мені кажуть: кальян. Ну, тобто, come on, ви знаєте, для чого ви тут сюди прийшли? Я знаю, що ви будете курити кальян. Коли я вас таке питаюся, я вас питаюся про те, щоб, ну, який смак, який табак, яка міцність. То, що ви курите кальян, і так зрозуміло.
Фрукти, ягоди. Ну, це, напевно, запитання, яке найбільше мене вбиває. Коли ви приходили в дитсадок або в школу, ви вчили букви, і там був А – апельсин, В – вишня, там Б – банан. Чого вас букви так навчили, а що фрукт, а що ягода? Ні. Я, ну, цього досі не розумію. Я хочу покурити щось ягідне. Ананас. Ананас. Ну, типу, будь ласка, якось фільтруйте це, ну, не знаю, передивіться Вікіпедію, як класифікуються фрукти, ягоди і так далі. Гаразд, якщо ви назвете кавун фруктом. Ну, це баштан, є багато дуже спорних питань.
Їх багато
Добре. Ну, назвати, ну, диню чи назвати яблуко ягодою, <laughs> будь ласка, господи, ну, я гублюсь, я не знаю, що вам запропонувати в той момент.
Так, я хотів теж підняти цю тему. Все дуже просто, насправді. Питання в тому, що, типу, от, ну, це ще банально. Коли тебе просять зробити щось свіже, але без льоду, без м'яти, ну, люди, come on, ну, більше нічого свіжого немає. Типу, коли ви кажете мені, що я хочу покурити кавун, бо він свіжий, ні, більшість табаків роблять ice watermelon, там, ice кавун. Це означає, що ice відповідає за свіжість, а кавун відповідає за те, що він, ну, типу, ягода там або фрукт, ну, типу, кажу, теж можна сперечатися. Так само, на рахунок тропіків. Буквально вчора було таке в мене питання, ми хочемо покурити щось тропічне, я такий, типу, окей, без питань, думаю собі, там, ананас, манго, маракуя, якийсь там, е, там, драгонфрукт, щось такого по плану. Я кажу, окей, що це має бути? І мені кажуть, можна, будь ласка, грейпфрут з апельсином? Ну, це цитруси. Ну, класифікацію можете, будь ласка, трошки розрізняти?
Трішечки, трішечки, трішечки більше інформативно ставтесь до замовлення, щоб ви задовольнились повністю покуром кальяна і кальянщик спокійно попав в ваше замовлення.
Ніколи не просіть кальянчика говорити забий на свій смак. Дивіться, ми виносимо за день дуже багато фруктів, ягід, там, цитрусових і так далі. І, типу, більшість кальянчикам цікаво покурити, що, типу, щось незвичне або той смак, який він найбільше любить. Наприклад, базилік, наприклад, якийсь там чай, бергамот, щось такого плану. І коли ви просите забити на свій смак, ну, типу, це означає, що я, наприклад, заб'ю там базилік там з бергамотом, винесу вам, вам не сподобається, ви скажете, що, що кальянчик дно, типу, що він не вміє, типу, забивати кальяни, але ви ж попросили на, ну, типу, на мій смак. Мій смак, ну, так смачно. Вам можуть забити будь-що і сказати, що це мій смак і смачно. Типу, вирішуйте конкретно. Ну, однозначно, ви можете сказати зразу, що вам не подобається. Тобто, якщо вам не подобається, там, не знаю, диня, ви це говорите. Якщо ви говорите, що, якщо ви кажете, що вам не подобаються пряності, це означає, що все, ну, ми без пряностей. Ніколи не говоріть кальянчику забити на свій смак. Ну, це, типу, теж дуже тупо.
От, ну, я говорю це щиро, бо в мене просто, ну, внутрішнє я горить. Типу, через те, що ми не можемо матюкатися, ну, ви б вислухали просто це в матах, ну, величезних матах. І їх би було цілими реченнями.
Далі питання. Кальян скурився за годину. Ми в сусідньому закладі курили вісімнадцять. десять тисяч годин кальян. Народ, ну, проблема в тому, що кальян буде димітись тобі і три години, якщо ти будеш подавати багато жару, табак буде горіти, і да, він буде димітись, але він не буде куритись.
Є питання.
Кальян куриться до моменту, доки в ньому зберігається смак як так. Тобі це або сорок, година двадцять, найбільше, залежно так само на яку компанію ви курите, або ж як часто ви його, ну, як ви його курите. Ось момент, коли ти виносиш кальян на десять людей, вони його курять три години, кажуть, він перестав димітись, ти там перевертаєш табак, приходиш на п'яту годину, вони мені кажуть, він скурився. Зробіть щось як попереднього разу, попереднього разу ви щось покалапуцькали, і він закурився. Народ. Серйозно. Ну, роз... отак. Один кальян на дві людини, не більше. Скоро попрацюємо над тим, ведемо правило, що кальян може бути тільки на двох людей, на чотирьох два, і далі за такою геометрією будемо рухатись далі. Молоко і сік.
Коли нас питаються, а на чому ви робите кальяни, я розумію, що питання це не про табак, не про чашки, а про те, що буде, яка буде колба. Чи це буде во-, чи вода, <laughs> чи це буде вода, чи це буде сік, чи це буде молоко. Ще один маркетинговий хід. Вода, сік – це просто маркетинг. За допомогою молока ви не ста-, ну, типу, кальян не стане куритися легше або м'якше. Вам не можуть забити чисту колбу молока через те, що воно банально піниться. Вам наливають п'ятдесят мілілітрів молока, наливають туди води, воно має білий колір, і ви платите за це там плюс двадцять, плюс тридцять, плюс п'ятдесят, плюс сто гривень. З соком так само. Типу, то, що там буде якийсь яскравіший смак, ні. Так само з алкоголем. Це теж ні. Алкоголь треба вприймати отак і полетіли. Ну, все просто. Гріється, але пам'ятайте, що етилові спирти, скоро вийде відос на TikTok, я думаю, швидше, ніж ми знімемо цей відос. Етилові спирти, коли вони що роблять?
Е, коли ти вдихаєш випари етилових спиртів, вони негативно впливають на твої трахеї і просто елементарно їх палять. Тому алкоголь потрібно пити, а не курити. Зрозумійте це і не виходьте за межі реального і не робіть кальяни на кабачках. Мені дев'ятнадцять, курю я... Ой, мені вже двадцять, на минулому тижні було двадцять, можете мене привітати. Курю я дев'ять років і, повірте, легені я не скурив, я займаюся спортом, раніше виходив на Професійний рівень, виступав. І е, куріння кальянів – це, напевно, найбільш нешкідливе куріння, чого будь. Візьмемо ми це всім популярні одноразки, які появились на ринку два роки назад, е, сигарети, сольовий нікотин і байдуже любих інших доступів до нікотину.
Сольовий нікотин.
Кальян найменш шкідливий, як мінімум через те, що він проходить фільтрацію через воду. Ну, це, напевно, найелементарніше і найпростіше зрозумілим язиком. Легені я не скурив, почуваю я себе добре. Те, що тільки мій організм адаптувався до нікотину і мені не важко сприймати як важкі табаки, так і легкі. Все просто.
Ну, в загальному, типу, кальян — це двоетапний, типу, скажімо так, перевірка або покур, тому що ви курите або на фользі, на калауді, воно забирає найбільшу частину твого вуглекислого газу. По факту ви вкурюєтеся аромками, ви вкурюєтесь, ну, вкурюєтесь ви нікотином, але ви отримуєте також ароматизатори, гліцерин і так далі, і так далі. А можете, будь ласка, лишити щипці, я кальянчик? Макс, давайте, ну, я...
Кожен з нас в душі кальянщик. <laughs> Це, напевно, не знаю, доволі поширена фраза, є поширене питання, поширена відповідь. Друже, для тебе є я. Якщо я вийшов до тебе на зал, я прийняв замовлення в тебе, ти показав вже якусь свою інформативність, повір, я приділю тобі увагу. Як мінімум кожні п'ятнадцять хвилин, кожні двадцять хвилин я буду підходити до тебе, міняти вугілля. Якщо ж ти попросиш збавити жар, я це зроблю на початку куріння або впродовж нього, якщо ви мене покличете. Щипці я не можу залишити вам по певним причинам, тому що, напевно, в кожного були інциденти, коли люди брали в вас щипці, позичали і наводили свою певну двіжуху з кальяном, типу, яка, в принципі, заборонена в барах або ж взагалі заборонена як так закон. Тому щипці залишати це, напевно, так само не вияв поваги до кальянного майстра. У тебе є я, навіщо мені, навіщо мені свою роботу віддавати тобі? Ну, серйозно. Тим більше, коли ти мені кажеш кавун дині і лише щипці, вибач, чувак, я не можу цього зробити. Ну, як мінімум, мене не зрозуміє сусідній стіл, який курить танжуху, і я їм щипців не залишив для того, бо вони прекрасно розуміють, що я так впораюсь з їхнім кальяном.
Пам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди. Подивіться на ці два кальяни, які є тут. Тут є одна трубка, тут є одна трубка, є продувка, все. Типу, кальян — це штука герметична, герметична, герметична. І якщо навіть є кальяни, де є дві трубки, три або чотири, все рівно буде курити одна людина, а всі решта будуть за нею докурювати. Все просто. Це херня.
Хочете дві трубки? Два кальяни. Справді, в мене от в голові, не знаю, так зароджується міф, що існує десь в Україні в ультрапопулярній кальянці ультракальянщик, в якого дуже багато роботи, і коли він підходить до стола і питає, що ви бажаєте покурити, люди кажуть, щось солодке, він каже, bubble gum, bubble gum вам ідеально підійде, щось кисле, bubble gum вам ідеально підійде.
Баблгам. Для мене баблгам – це абстрактний солодкий смак е, суміші ягід з свіжістю, нічого більше. Візьмемо ми жуйку від Tangier, чи візьмемо ми жуйку від Бути. Це, перше, це різні жуйки, будемо чесні, але жуйка від Бути – це абстрактний смак, в ньому не відчувається нічого конкретного. І коли я чую мені баблгам, я питаю, який вам баблгам, тому що якщо ми проведемо паралелі з якимось мас-маркетом жвачок типу Орбіту, в них є різні жуйки – ананас, апельсин, кавун, диня і так далі. І коли я кажу, яку жуйку ви бажаєте покурити, мені кажуть, жуйку вату. Ну, що я повинен з цього зрозуміти, вибачте, ну, який це смак? Я розумію, що він свіжий, але який? І мені говорять, нам кальянщики робили баблгам, було смачно. Я готовий зробити вам будь-який баблгам, який ви захочете, хоч з кориці, хоч, не знаю, з шафрану. Тільки, ну, наведіть мене якось по смаку. Раз так, ми можемо вести, типу, формулу жуйкуватих смаків. Формула жуйкуватих смаків, ви кажете, кислий, солодкий, жуйкуватий. Жуйкуватий, добре, <laughs> ми розуміємо, про що йдеться мова. Але, думаю, поки цього не потрібно робити, і відхиляйтесь від баблгаму, тому що кожен кальянщик забиває по-своєму, і кожен розуміє це по-своєму. Тому відкидаємо баблгам.
Значить так, значить так, значить так. Мені подобається говорити на три камери, це дуже круто. Е, якщо ви хочете щось дізнатися, якщо ви хочете покурити смачно, ви заходите до нас в Hashtag, курите нас кальян на Галицькій двадцять і кайфуєте, і розумієте, що з вашим кальяном все буде круто. Любимо, цілуємо, обнімаємо. Ми між собою цілуватися не будемо.
Ваш казанчик Ігор. Дякую.